Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про юридичне супроводження страхових спорів, інсайти, всякі юридичні штучки, що треба робити, що не робити, як себе убезпечити в потенційному спорі там зі страховою компанією. Якщо у вас вже є якісь там питання зі страховиками, хтось щось не доплатив і не розумієте, як щось правильно зробити, навіть просто хочете порадитись, отут внизу наші соціальні мережі, можете писати туди, або там є наші телефони, можна телефонувати, або там месенджери підключені, Telegram, Viber, WhatsApp, напишіть, що існує проблема, ну принаймні ми точно вам розкажемо, як треба діяти або як не треба діяти, тому що немає таких кейсів, на яких би ми не розумілись. За останній місяць було декілька залить в нас, до речі, було не страхових залить. Зі страховими залиттями, це коли майно застраховано, все відбувається так само. І от люди звертаються, хочу проговорити просто оцей перший етап, тому що зазвичай це шок. Там люди приходять до свого житла, там все тече, там обої, пол, що робити, куди звертатись. А оці от, перші самі дії, вони ключові. Тому сьогодні ми з вами говоримо про те, як оформити залиття, щоб потім отримати відшкодування збитків. Неважливо, ви будете судитись там з сусідами, з ЖЕКом, зі страховою компанією вирішувати якісь там проблеми, щоб вона виплатила відшкодування. На цьому етапі процедура, вона однакова і дуже важливо її знати. Як можуть розвиватися події? Беремо перший, самий ідеальний варіант. Відбувається залиття, вам треба звернутися до обслуговуючої організації. У нас обслуговуюча організація — це може бути ЖЕК, це може бути там кооператив, це може бути ОСББ. Звернулися, вони прийшли, зайшли до сусідів, припустимо, встановили причину залиття, узгодили з вами, що вони складуть акт, ви там забрали через 3-4 дня акт про залиття. Оце сценарій ідеальний, де написано, що вони зайшли, встановили причину, там у сусіда, припустимо, да, там лопнув там шланг гнучної підводки там, на раковині. Тобто вина сусіда зверху, вона зафіксована, тоді да, можна там пред'являти претензії. Але проблема в тому, що так відбувається, напевно, там, в 5% випадків з усього. Зазвичай ви телефонуєте в ЖЕК, по-перше, не факт, що це буде в робочий час, не факт, що це буде у вихідні, ну і не факт взагалі, що працівники ЖЕКа будуть готові відразу прийти до вас в квартиру. Тому алгоритм тут має бути який? Ви спробували зв'язатися з обслуговуючою організацією, з ОСББ і з кооперативами, там така ж історія. Тобто голова ОСББ, до речі, він має там у штаті тримати сантехніка, а от, з досвіду виходить так, що от у багатьох ОСББ навіть договорів нема з сантехніками. Ну, якось вони там якогось сантехніка мають, щось там за готівку з ним розраховуються. І Ну, звичайно, що ця людина не факт, що прийде, не факт, що взагалі голова ОСББ зараз на місці. Тому, звичайно, що ви намагаєтесь звернутися там до голови ОСББ, до ЖЕКу, там, до голови кооперативу. Фіксуєте це звернення. От, припустимо, ви телефонуєте, він не відповідає. Пишете на месенджер, відразу це скріншот. Телефонуєте, відразу це скріншот. Друге, ну це роблять, в принципі, всі, треба зафіксувати в приміщенні, що відбувається, звідки воно лється, що там, ну, вода. Наступний крок, треба з'ясувати, з якої квартири, ну, що, взагалі, в якому приміщенні щось відбувається. Тобто, от, припустимо, ви там на четвертому чи там поверсі, треба піти до сусідів на п'ятому. Якщо вони вас пускають, там ви можете сфотографувати, де там шланг цей лопнув чи сифон, це шикарно, це вже докази. Але знову ж таки, це ще там додаємо 2-5 випадків відсотків, коли нормальні сусіди вони пустили. Тому що зазвичай, коли питання стосується оцих, ну, майнових якихось вимог подальших розборок, вони кажуть, да ні, ми вас не пустимо. Тоді ви йдете на поверх вище, ну, щоб хоча б зрозуміти, що там нічого не тече. Добре, добре. Алгоритм дій далі. Треба ж все ж таки фіксувати, тому що ЖЕК, ну, через день-два він не встановить причину залиття. Як простіше за все викручуватись, просто телефонуєте на аварійку. Як телефонувати на аварійку? Заходите на сайт, там в якому місті ви знаходитесь, сайт міської адміністрації. Ну, завжди є там гарячі лінії якісь, телефонуєте, вони вам підкажуть, якщо ви не знаєте телефон аварійки. Приїжджає аварійка, вони так чи інакше вже зафіксують ваш виклик, воно відобразиться у них в журналах, і вони будуть встановлювати причину, бо вони мають, ну, її якось усунути. Тому, знову ж таки, телефонуєте в аварійку, відфіксували. Якщо ви після цього будете звертатись в ЖЕК, ну, щоб вони встановили причину, ви можете посилати, що ось був дзвонок, ми телефонували, викликали аварійну службу на місце, ось час виклику, звертайтесь там по журналах, беріть результати виклику і оформлюйте нам причину в акті, вказуйте, як це потрібно. Ну і ще, да, такий ключовий момент, що, ну, буває так, що сусіди двері взагалі не відчиняють, або їх там, ну, немає. Аварійка приїжджає, там, перекриває там просто стояк по дому. Ну тоді, да, треба вирішувати питання таким чином, що ви можете там самостійно узгодити з сусідами і скласти акт. Тому що, ну, люди, які, ну, якби фінансово не задіяні зараз в цій історії, вони розуміють, що завтра їх може це, ну, так само торкнутись. Тобто, ну, ви складаєте акт, а потім, ну, передаєте його в ЖЕК. Тобто в нас це матеріали, з якими, ну, знову ж таки, на крайняк можна працювати.
І да, ще момент буває так, що ЖЕК каже, ну ми ж не можемо там встановити причину. Є порядок примусового доступу до приміщення. Ну, знову ж таки, якщо ми про реальні конкретні речі з вами говоримо, то ну, ЖЕКи не йдуть на те, щоб там примусово комусь там відкривати замки, входити в приміщення, тому що, звичайно, що це будуть якісь наслідки, власники будуть потім там позиватись до ЖЕКа, щось там пропало, ну така історія, тобто ЖЕКи усуваються від цього. Але якщо таке відбувається, то ну, питання тоді треба ставити яким чином, що дивіться, перевіряйте систему, якісь там розриви, порушення цілісності, щось на центральних стояках, де зона вашої відповідальності, вони були, ні, не були. Там у сусідів зверху нічого не було, не було. У вас є докази, що ну, от воно тече там по стінам. В такому випадку ну, просто да, за сукупністю доказів ЖЕК ну, в акті може прийти до висновку, що ну, саме причина залиття була там в внутрішніх комунікаціях цієї квартири. І це все ну, необхідно ну, розписувати. І от таким чином ми з вами виходимо на акт. Ну, після акту у нас вже є ролики на каналі, це оцінка, звичайно, збитків, далі це досудово-претензійна робота. Ну і потім це, якщо питання не вирішується, в суді. Ще є момент зі страховими компаніями, всі страховики ставлять виплату в залежності від того, чи є акт про залиття, чи ні. Тому для вас складання акту про залиття, от, ну, це просто ну, must have, ключове питання тут. І акт має бути, чому це для страховиків важливо, тобто це модель їх бізнесу, вони розраховують на регрес, тобто вони вам оплатили і вони потім хочуть в порядку регресу ці суми стягнути або з винуватця, з відповідального власника там квартири, або з там обслуговуючої організації. Іноді в актах там пишуть, причину встановити неможливо, чи ще щось ну, з цієї серії. Тобто і у страховиків в договорах є пункт такий, що якщо неможливо встановити обставини страхової події, то це ну, підстава для відмови. Тому такий акт не пройде. І ви ну, маєте це враховувати відразу. Тобто на причину з ЖЕКом треба виходити. Особливо, ну, звичайно, якщо ціна питання, вона ну, відчутна, така важлива для вас. Тому, якщо, знову ж таки, у вас є якісь проблеми з залиттями, <laughs> навіть от є така історія, люди часто звертаються і кажуть, що я хочу там з сусідами вирішити питання, вони мені топлять постійно. І от там я не можу з ними там добитися, ніби суми маленькі, платити за оцінку. Я навіть завжди раджу, укладайте договір страхування, страхуйте свою відповідальність, до речі, перед сусідами, щоб цивілізовано вирішувати питання. І далі перекладайте всі ці речі на страхову компанію. Тобто це шлях, ну, якщо ну, непутьові якісь сусіди. Але з усіма цими моментами ну, треба до них профільно, фахово підходити і ну, відразу ну, брати якісний продукт і вміти розібратись, відпрацювати.
Думаю, що контент був корисний, принаймні ви точно будете знати зараз, що робити, от як перші які дії в разі залиття. Якщо щось у вас не виходить, треба якась допомога, ну і взагалі стоїть питання відшкодування збитків або там з особи відповідальної за залиття, або зі страхової компанії, або з обслуговуючої організації, обов'язково звертайтесь, тут наші контактні телефони, месенджери, ми 100% допоможемо вам вирішити це питання. Дякую вам за те, що підписані, за те, що дивитесь нас. Поділіться цим відео, воно точно буде корисно комусь в нагоді. З усіма таке буває, принаймні хоча б раз у житті. Тому залишайтесь з нами. Пока-пока, гарного та тихого дня, друзі.